Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні говоримо про дуже важливе питання для українців, які отримують пенсії або страхові виплати, в цей момент живуть за кордоном. Є певна категорія пенсіонерів, що перебуває зараз за межами України, і від них саме вимагається щорічного підтвердження вашої особи, інакше є ризик для вас призупинення виплат. Саме про те, як це зробити правильно, які є способи, я вам розповім детально в цьому відео. І також ця інформація допоможе вам зберегти свої законні кошти та уникнути зайвих проблем. Також поговоримо про те, що зараз відбувається в Україні і навколо неї, про міфічну бусифікацію, про інші буденні реалії, опалення, відстрочки, онлайн-черги. А ще обов'язково загляньте в наш Telegram-канал, там щодня виходять короткі оновлення, аналітика, багато корисних новин для українців в Україні та за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, давайте почнемо з українських пенсіонерів за кордоном. Ця тема стосується пенсійних та страхових виплат для українців, які вже їх отримують, але зараз проживають за межами України. Чому, друзі, це важливо? Тому що офіційна інформація від Департаменту консульських питань України підкреслює, що громадяни, які перебувають за кордоном, отримують пенсію чи страхові виплати, повинні пройти процедуру фізичної ідентифікації. Без цього процесу існує ризик для вас призупинення виплат. Також нагадаю, що на офіційній сторінці Пенсійного фонду України можна знайти докладну інформацію. Я також розумію, друзі, що питання ідентифікації для пенсіонерів, які перебувають за кордоном, може викликати багато запитань. Дозвольте пояснити, як це працює. Якщо ви з окупованих територій, ідентифікація для вас обов'язкова. Якщо ви пенсіонер за кордоном, але не з окупованих територій, і отримуєте виплати за міжнародними угодами, вам нічого робити не потрібно. Згідно з інформацією Пенсійного фонду України, обов'язкову фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року повинні пройти всі пенсіонери, по-перше, які перебувають за межами України понад 183 дні протягом календарного року, мають, наприклад, тимчасовий захист або статус біженця в іншій країні, також проживають на тимчасово окупованих територіях або були змушені виїхати з таких територій. Ну і також важливо, що пенсіонери, які отримують виплати за міжнародними угодами України з іншими державами, додатково проходити для вас ідентифікацію не потрібно. Отже, що таке ідентифікація? Це проста процедура, під час якої пенсійний фонд перевіряє вашу особу за документами, щоб продовжити нарахування пенсій чи страхових виплат. Пенсійний фонд України надає, друзі, кілька способів для підтвердження вашої особи. По-перше, онлайн через Дія.Підпис або Дія ID. Цей спосіб доступний для тих, хто має біометричний паспорт, виданий після 2016 року. Це, мабуть, самий зручний, дистанційний і безкоштовний спосіб.
Детальні інструкції є також на сайті Пенсійного фонду. Я залишу посилання під відео, де можна знайти всі необхідні кроки для онлайн-підтвердження. Другий спосіб – це відеоконференція, тобто можна пройти ідентифікацію через Zoom, Viber, WhatsApp, Telegram або інші платформи. Для цього вам потрібно подати заявку через веб-портал Пенсійного фонду України. Це також безкоштовний дистанційний варіант. Вам потрібно записатись на відеоконференцію з фахівцем Пенсійного фонду України. Інформація про запис та порядок проведення відеозв'язку доступна на офіційному вебсайті фонду. Ну і третій варіант – це звернення до консульства або посольства України. Тобто особисто підтвердити факт вашого перебування в живих. Після цього консульство надасть вам відповідний документ, який потрібно надіслати до Пенсійного фонду України. Інформацію про документи та розмір консульського збору також можна знайти на сайті консульства у вашій країні. Чому це важливо? Якщо ви не пройдете ідентифікацію до 31 грудня 2025 року, ваші пенсійні та страхові виплати можуть бути призупинені до моменту підтвердження вашої особи. Відновлення виплат може бути складним та вимагати додаткових зусиль. Для тих українців, які отримують пенсію чи страхові виплати і перебувають за кордоном, ця процедура обов'язкова. Якщо її не пройти, виплати можуть бути призупинені і відновити їх потім значно буде складніше. Отже, не відкладайте процес ідентифікації на останній момент. Чим раніше ви це зробите, тим менше ризиків виникає. Залучайтесь допомогою родичів, попросіть допомоги у рідних чи знайомих, щоб вони допомогли пройти цю ідентифікацію. І для цього вам не потрібно їхати в Україну. Ну і ще раз хочу нагадати важливе уточнення, що для пенсіонерів за кордоном, які отримують виплати за міжнародними угодами України з іншими державами, наприклад, в Німеччині, Польщі, Франції чи Іспанії, проходити фізичну ідентифікацію для вас не потрібно. Тобто більшість українських пенсіонерів, які отримали тимчасовий захист за кордоном, можуть спокійно продовжувати отримати свої виплати без додаткових дій. Тобто процедура ідентифікації стосується тільки тих українських пенсіонерів, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях або ви являєтесь тимчасово переміщеними особами. Ну ще раз нагадаю, що підтвердити особу можна онлайн або через відеозв'язок, а відновити виплати після їх призупинення, наймовірніше, друзі, доведеться вам особисто їхати в Україну, що набагато, погодьтесь, складніше та витратніше. Моя мета – це попередити та проінформувати українців, які проживають за кордоном, українських пенсіонерів, про цю ситуацію та важливість своєчасного підтвердження пенсій та страхових виплат. Ну а ми тим часом перейдемо до інших важливих новин. По-перше, це тема бусифікації, є вона чи ні. Офіційно, звичайно, її не існує. Нещодавно представник ТЦК З серйозним обличчям заявив, що силове затримання відбувається лише тоді, коли громадянин чинить опір або порушує закон. Але, друзі, скажіть чесно, хіба небажання втратити життя чи здоров'я – це порушення? На вулицях люди бачать зовсім інше, когось хапають просто біля магазину, інших біля під'їзду, і все це називають мобілізацією за законом. Але ви знаєте, що офіційні спікери, які виступають на телебаченні, на телемарафонах, вони кажуть, що це все вигадки і маніпуляції. Вони радять дивитись на ситуацію очима військових, мовляв, є закон, є ворог, і всі повинні виконувати свій обов'язок. Але у кожної історії є дві сторони. Поки влада говорить про патріотизм, люди все частіше говорять про насильство, страх і відсутність довіри. Но поки політики роблять гучні заяви, звичайні українці просто хочуть одного, щоб це все нарешті закінчилось. Ну а тим часом, друзі, всередині нашої країни нові правила. З 1 листопада документи на відсрочку від мобілізації приймають тільки через застосунок «Резерв Плюс» або в центрах адмінпослуг, особисто ні, лише онлайн. У Міноборони кажуть, що це спростить процедуру, але люди хвилюються, чи працюватиме система, чи не загубляться документи і взагалі чи не перетвориться цифровізація на нову бюрократію. Паралельно уряд обіцяє вчасно розпочати опалювальний сезон, жодних затримок, кажуть чиновники, не буде, але ми вже не вперше чуємо такі обіцянки. Тобто українці зараз входять в цю нову зиму з тим самим відчуттям: треба вижити у всіх сенсах цього слова, бо поки на фронті гримить війна, у тилу точиться інша також війна за тепло, за правду і за людяність. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.